Зростає тренд на власні торгові марки. Це можуть бути власні торгові марки для якихось невеликих мереж. То, наприклад, є ну, банально, да, в Києві локальна мережа, яка може закуповувати масово продукт у місцевого постачальника там, і називати це продуктом власної пекарні. Зрозуміло, що в кожному магазині там біля дому не будуть встановлювати пічку, але вони можуть замовляти масово там у невеликої пекарні свіжу випічку, наприклад. Так само це може бути співпраця з мережами АЗС, це може бути співпраця з якимись франшизами хлібобулочних виробів, кав'ярень і так далі. Що інформація, ну, деякі франшизи, там, їхня фішка, як у той самої Балованої Галі, це виробництво на місцях, або якесь там системне виробництво в своїх цехах. Так само можна виробляти і хлібобулочні вироби постачати.